Привіт! Сьогодні ми будемо генерувати ідеї. Іноді здається, що вже все, що тільки можна було придумати, це людство вже все придумало. Насправді, ідей е, можна створювати дуже багато, дуже нових і креативних створювати самостійно. Для цього можна використовувати різні методи. Сьогодні ми розглянемо такий метод, як морфологічний ящик. Зараз перейдемо одразу до практичного використання. Що нам для цього треба? Взагалі я беру звичайний аркуш паперу або блокнотик, і там олівець, ручку, якісь, можливо, кольорові олівці, і починаю створювати таку таблицю. І так, нам взагалі потрібна будь-яка табличка, тобто можна навіть в електронному вигляді, якщо вам так комфортніше. Я за папір і ручку. От, значить, ми беремо табличку, створюємо. Вона може бути, наприклад, мати сім стовпців, шість рядків, насправді можна і більше. Це просто е, я собі поставила такі обмеження, що у мене буде ось така кількість ідей. От, якщо у вас більше людей, наприклад, ви в команді працюєте, то можна робити ще більше, буде навіть цікавіше. І так, ось вже цю табличку трошки ближче, наче видно. Е, я, наприклад, хочу створювати вокзал, вокзал у Майнкрафті. Е, значить, я буду думати спочатку про зовнішній вигляд цього вокзалу, а потім я можу взяти призначення цього вокзалу. Тобто ці моменти, важливі якісь пункти для того, щоб побудувати будівлю вокзалу, я собі зараз прописую в перший стовпчик. Основні блоки, з яких матеріалів, та, я буду використовувати, потім висоту, яка мені потрібна для цього вокзалу, колір і якісь там, можливо, додаткові елементи. І так, коли я створила собі основні характеристики, за якими я буду вибирати свій вокзал, я одразу їх записала в першу колонку таблиці. І далі ми підемо по рядкам працювати. Далі будемо розглядати конкретно кожен пункт. Наприклад, зовнішня форма вокзалу. Вона може бути в вигляді сфери, циліндра, паралелепіпед – це ящичок. Може бути тор, може бути окремі форми поєднання якихось тунелів, якась абстракція. Так. Тобто я можу більш детальніше можу розписати, тобто ще якісь пункти додати, тому що я якби своїм досвідом уявою можу написати такі варіанти. Але якщо ви працюєте в команді або, наприклад, у вас інший досвід, ви можете написати ще більше або інші зовсім пункти. І це теж класно, тому що це все одно приведе до якогось ідеального результату. Класно. І так, наступний рядочок розглядаємо. Тепер призначення цього вокзалу. Для чого він може служити? Ну, нехай він буде там аеропорт чи космічна станція, або там може бути залізнича, залізниця підземний, метро, якийсь фунікулер. Там може бути чисто телепорти, це ж майбутнього вокзал. Потім це можуть бути портали, це можуть бути е, морський чи річковий там порт, або поєднання кількох варіантів. Так, переходимо до основних блоків. Тобто зараз, бачите, я нічого не вибираю, я тільки максимально, з чого це може бути, з чого може бути, з яких моментів. Так, основні блоки, які я можу використати тут. Так, вони можуть світитися, вони можуть бути яскравого кольору, вони можуть бути з глазурованої кераміки, зі скла, тобто прозорі, може бути класичний камінь чи дерево, або блоки нижнього світу. Е, так, далі. Пишу варіанти для висоти. Яка може бути висота для вокзалу? Е, там тільки десять блоків, або взагалі по п'ять блоків кожен поверх, або все буде під землею, або п'ятдесят блоків висотою ж там вище, або е, всі будівлі, там кількох будівель у мене буде складатися, всі вони по тридцять п'ять блоків, або воно може висіти в, в повітрі і всі туди будуть телепортуватися. Так, переходимо на наступний рядок. Заповнюємо рядочок ідеями для кольору, який може бути колір. Червоний, синій, жовтий, зелений, тобто я такі, в принципі, основні кольори написала, білий або різнокольоровий. Так, і додаткові елементи, які можуть бути. Там може бути підземний паркінг, може бути зелений сад на даху, там може бути механічні ескалатори, зарядні станції, автомати з їжею, квитками, електронне табло. Тобто тут я можу собі вже варіювати якісь ці додаткові елементи, які мені уяві виникають. І так, отже, в нас є ця готова табличка. Що ми можемо зробити? Далі, коли в нас всі ідеї записані, ви пропрацювали, я не знаю, скільки займе у вас часу, у мене на цю табличку, можливо, пішло години дві, а може й менше. Це залежить, ну, це просто через те, що я її намагалась табличку оформити в електронному вигляді, ем, ходила, думала, і я працювала з цим одна. Якщо ви в команді, я скажу, це у вас може взагалі забрати кілька хвилиночок. От, так, далі. А, коли у вас вже є таблиця, а вам треба буде в кожному рядку вибирати один пункт. Наприклад, зовнішня форма вокзалу. Значить, я виберу, наприклад, паралелепіпед. В призначенні вокзали я виберу поєднання кількох варіантів. В основних блоках я оберу яскравого кольору. У висоті буде в мене кілька поверхів, всі вони будуть однакові по п'ять блоків. Колір, я хочу зелений. В додаткових елементах у мене буде автомати з їжею або квитками. Так, коли я вже собі обрала е, варіанти, тепер я маю це все втілити. Тобто я тепер повинна це зібрати, уявити собі, який це в мене буде цей вокзал, щоб він був формулою паралелепіпеда, щоб у нього були аеропорт, залізниця, телепорт, портали, морський річковий порт, е, щоб вони були яскравого кольору і зеленого, щоб були по п'ять блоків в висоту та ще й розміщувались різні автомати з їжею. Так, тобто я собі уявила, і давайте будемо малювати в електронному таблицях схемку, тобто зафарбовувати квадратиками в стилі піксель-арт, що ж там буде. Ну, нехай буде щось типу таке. Тобто навіть з тими параметрами, які обрала я в своїй табличці, у вашій уяві цей е, вокзал може бути зовсім іншим. І це теж дуже класно. Так, і якщо я втілюю, напишу код в Майнкрафті і запущу програмку, ну, це у мене вийшло ось так. Тобто за схемку я побудувала так. Тобто можна по зовнішнім, бачите, сходинкам підніматись на кожен поверх. Тут є площадка для вертольоту. А, тут є портал, ось, будь ласка, в нижній світ. І в Ендер у мене вгорі, он там до порталу Ендер світу. І також у мене є ліфт. Один піднімає вгору, один опускає вниз. Не пам'ятаю, який, зараз перевіримо. Ага, це все ж таки я правильно потрапила вниз. Бо якщо я перейду на цей бік, то мене почне піднімати. Ой, назад, назад, от вниз опускаю. Тобто в мене, бачите, є кілька варіантів переміщення в цьому вокзалі, але я його ще не облаштовувала. То я його просто побудувала е, кодом. Це все, що я зробила кодом. От, а далі я можу вже облаштовувати його вручну, тобто розміщувати меблі. Зрозуміло, що кодом предмети вже не поставиш, тому е, фантазуйте, створюйте нові ідеї і діліться. Пока.